Сталася неприємність, розчахнулася яблуня, ми її вимушено зрізали. Ось залишки старої яблуні. І тепер питання, що робити з цим? Зараз я вам розкажу один із добрих способів, як позбутися пенька на ділянці. Перш за все нам знадобиться два сверла. Я використовую таке звичайне на десять і сверло перо на двадцять, шуруповерт, ну і власне сам пеньок. Спочатку робимо отвори на десять, потім розширюємо їх на двадцять. А що робити далі, також зараз покажу. Після того, як зробили отвори, беремо аміачну селітру. Селітру саме аміачну. Продається в будь-якому агромагазині, одне із самих недорогих добрив. Не плутайте з іншою, бо не спрацює. Саме аміачна селітра. Отаку от імпровізовану лієчку. І зараз будемо насипати сюди селітру. І засипаємо її в ці отвори. Можна притрамбувати, але лишаємо трошечки місця доверху. І так робимо з рештою цих отворів. Насипали, притрамбували. Після того, як засипете все, берете оцю ж сиру тирсу і просто так зверху запихаєте. Тієї вологи, яка там є, цілком достатньо для того, щоб селітра почала працювати і почала знищувати а, оце дерево. А, буквально до наступного сезону робіт оцих садових пенька у вас вже не буде. Ну або буде отака от трухлява вся історія. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте. Все, пока-пока. Ну а хто не вірить, пеньок сімдесят сантиметрів в діаметрі, за рік часу в такий же спосіб.